Вітаю вас на зв'язку VaSh CaRs, компанія, яка приганяє автомобілі з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж залітає реально, реально красивий, реально надійний та потужний автомобіль для вас. Буквально недавно продали схожий автомобіль, також у червоному кольорі, але не такій шикарній комплектації. Цей автомобіль був випущений у дві тисячі чотирнадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених сто тридцять тисяч кілометрів. По-іншому бути, друзі, не може, не крутимо і вам не радимо крутити пробіги у автомобілях. Під капотом, під капотом дизельний два і два двигунчик Skyactiv, двигун власного виробництва Mazda. Саме для цієї автівки він і був створений. І потужність даного двигуна становить сто двадцять дев'ять кіловат або ж сто сімдесят п'ять кінських сил. І цього вам буде цілком вистачати для спокійної і не завжди для спокійної їзди. Що ж там по коробці? На автоматичній коробці передач цей автомобіль також хороший, надійний гідротрансформатор. У цьому автомобілі стоїть. Та ще й до того всього японський Aisin шестиступеневий, який не буде робити нерви, який буде працювати на всі сто відсотків. Що ж по приводу? А по приводу, друзі, повний привід у цієї автівки А В Д. І класно, класно, коли у кросоверові є повний привід. А у цьому кросовері він є дорогенький, і це також класно. Уявіть, що у вашому автомобілі буде повний привід, та ще й потужний двигунчик. А тут уявляти не приходиться, тому що дійсно, дійсно, дійсно вартий вашої уваги цей автомобіль, і я переконаний, що ви його швидко придбаєте. Та будете їздити собі з точки А в точку Б. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав, а зараз візуально оглядаємо цей автомобіль зі всіх сторін. Але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких у нас автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Багато різних автомобілів для вас, дорогенькі, є. Ви можете зараз собі або пізніше перейти, підписатись та оглянути кожен, кожен автомобіль, який є у нас на площадці. Можливо, ви собі хочете придбати якийсь інший автомобіль, якого у нас немає, ми можемо його вам під-, пригнати, друзі, під ключ. Ну що ж, а попереду візуальний огляд, і розпочинаємо його з передньої частини автівки. Автомобіль виглядає просто таки шикарно, навіть на дві тисячі двадцять п'ятий рік, хоча ця автівка була випущена у дві тисячі чотирнадцятому році. Звісно ж, передня частина просто таки дивує. Шикарна, друзі, лінзована оптика, без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Під оптикою присутні, звісно ж, омивачі фар, є попереду автівки передні парктроніки та, звісно ж, присутні противотуманні фари оцього автомобіля. Оглядаємо зараз собі лобове скло, у ось такому стані лобове скло. Поверху присутні датчики дощу та світла та безпека цього автомобіля. Опускаємось зараз з вами нижче, оглядаємо собі диски. Шикарні, друзі, оригінальні диски. Маздовські. Стоїть літня гума дев'ятнадцятого розміру. Майже, майже нова гума.
Що на арках, що на порогові є накладка. Це безпека для вашого автомобіля. Дзеркальце заднього виду також без дефектів. Друзі, є, є, звісно ж, елемент поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі хочете повернути. Задня частина автомобіля також виглядає досить-досить прекрасно, та ще й у червоному гарному кольорі. Стопи, звісно ж, без пошкодження, без запотівань, без тріщин. Ніяких, ніяких дефектів немає. Всі шильдики на місцях, що сі ікс п'ять ей ві ді, що Sky Active Technology. Також під емблемкою Mazda присутня камера заднього виду. Позаду автомобіля трішки нижче присутні задні парктроніки. Є, звісно ж, у нас тут є фаркоп з розеткою та подвійна вихлопна система. Гарненько, стильненько виглядає повністю і цілком задня частина автівки. Оглядаємо зараз собі також праву сторону автомобіля. Немає ніяких дефектів, немає ніякої корозії. А на черзі, а на черзі у нас, друзі, зараз буде салончик. Оглянемо, яка ситуація там. Ходимо зараз у салон, але перед цим покажу, що на дверці водія та переднього пасажира присутній безключовий доступ. Відкриваємо дверку, показуємо дверну карту у шикарному збереженому стані. Дверна карта, повний електропакет. Звісно, що передні, що задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал заднього виду та, звісно ж, кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду. Музика Bose, хороша преміальна музика стоїть у цій автівці. Також на порозі є ось така стальна накладка для того, аби ви своїми ніжками не царапали поріг цього автомобіля. Сидіння шикарне, збережене, гарне, шкіряне, з боковою підтримкою, з перфорацією, з підігрівом, з пам'яттю та з електрорегулюванням. Те, що треба, те, що має бути зараз у всіх автівках. Багато різноманітних асистентів, звісно ж, датчик тиску шин, система iStop, утримання в полосі та багато інших. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, звісно ж, з багатьма функціями, які вводяться на приладову панель. Хоч вона є аналоговою, але є на ній маленький екранчик. Ви тільки гляньте, яке гарне стильне кермо, прошите ось такими червоними нитками. Також сидіння також прошите червоними нитками. Взагалі червоний гарний автомобіль з такими червоними нотками. Те, що потрібно жінці, дівчині або ж чоловікові. Будь-кому цей автомобіль зайде. Дійсно, він стильно, гарно виглядає. І так і є. Зараз буду сідати та запускати цей автомобіль для вас. Покажу ще, що там по мультимедії, що там по клімат-контролю. Тож, друзі, ми зараз з вами за кермом цієї ластівки запускаємо. Запускається автомобіль з кнопочки. І таке має зараз бути у всіх автівках. Показую вам приладову панель. Ось така приладова панель. Цього автомобіля, звісно ж, ніяких помилок немає. Можете зараз собі бачити фактичний реальний пробіг даного автомобіля, який становить двісті тридцять п'ять тисяч чотириста шістдесят чотири кілометри. Далі на черзі мультимедіа. Ось така мультимедіа. Звісно ж, є підключення до телефону через Bluetooth, є навігація, є радіо, є камера заднього виду. Ось така камера заднього виду.
Є своєрідний асистент паркування. Повертаємо зараз кермо, та ось ці смуги повертаються у бік, куди я повернув кермо. Чітко, гарно вам та легко буде паркуватися з цим автомобілем. Зараз опускаємось нижче, показую я вам, звісно ж, показую двохзонний клімат-контроль цього автомобіля. Не буде вам жарко ні літом, не буде вам холодно зимою. Налаштовуйте температуру, яка вам потрібна. Також є підігрів сидінь, говорив я вам про це. Є підігрів сидіння водія та переднього пасажира. Також є розетка на дванадцять вольт, для того, аби ви підключали свої пристрої. Ось такий, друзі, селектор передач, коробки передач, пряма палка, досить і досить комфортно і легко вам буде переключати передачі на цій автівці. Ну що ж, далі, далі показую я вам ось таку шайбочку та кнопки. Це своєрідне керування мультимедією. Хочете керуєте тут, хочете керуєте прямо, прямо ось тут. Друзі, все гарно і чітко працює. Нажимаємо зараз собі навігацію. Хочемо тут нажимаємо, хочемо нажимаємо прямо, прямо під рукою. Все створено для вас, для вашого комфорту. Є підлокітник, є, звісно ж, у нас у ньому ніша. Ось така маленька для чогось дрібного, для монет. Є вихід ю ес бі, ау ікс, ще одна розетка на дванадцять вольт. А також є, звісно ж, тут, як вам ще не сказав, є підстаканник. Заїжджайте собі на каву, купуєте каву та їдете собі з комфортом у цій автівці. Звісно ж, дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Також є ніша для очків, є світло, воно вмикається, лампочки не погоріли. Козирки, козирки, звісно ж, з дзеркальцем та, звісно ж, з світлом. Показав вам зараз тут все, ще ось так проведу по панельці. Чистенька, гарненька, доглянута панелька, ніяких царапинок, нічого, пошкоджень, звісно ж, немає. Рухаємось зараз з вами до сидінь задніх пасажирів, будемо оглядати, яка ситуація там. Переходимо та показуємо. Дверні карти у ідеалі, взагалі збережені гарні дверні карти. Сидіння також збережені, є підлокітничок, підлокітничок функціональний з двома підстаканниками. Також показую, яка картина буде перед вами за кермом. Погодьтеся, шикарна картина. По панельці також все гарно, доглянуто, чистенько. Ще раз вам це говорю. Багажник, хоч автомобіль не є таким габаритним, не є він досить досить таким довгим та великим, але тим не менш багажник тут достойний, спокійно влізе стиральна машинка, можна скласти другий ряд сидінь та спокійно переночувати у цій автівці. Також складається другий ряд сидінь за допомогою ось цих рычажків або ж з дверок. Автомобіль на транзитних номерах, автомобіль повністю і цілком готовий до нового власника. Приїжджаєте, Переоформлюємо та їдете додому щасливі на новій автівці. Також оглянемо зараз, що ж там під фальшдном. Також багато різноманітних ніж. Звісно ж, можна сюди щось покласти, якісь свої приблуди і доглядати за автомобілем. Наприклад, якісь поліролі та тому подібне. Переходимо зараз до правої сторони автівки, оглядаємо із цієї сторони дверну карту. Гарна, збережена, чистенька. Сидіння також є, звісно ж, кругом, кругом на порогах ось такі накладки, щоб не царапати поріг. Як вам і казав, є безключовий доступ що на дверці водія, що на дверці переднього пасажира. А також, а також на багажнику також є безключовий доступ. З цієї сторони дверна карта у ідеалі, сидіння також у ідеалі, а також воно з електрорегулюванням. По царапинкам, по царапинкам, тут ніяких царапинок нема, але зачасту автомобілі вони є. Люди сідають та царапають, але таку, тут такої ситуації, друзі, немає. Гарний збережений автомобіль для вас. Ну що ж, оглянули ми собі автомобіль уже зі всіх сторін, візуально, що всередині, що зовні. Зараз оглянемо підкапотний простір цієї ластівки. Подивимося, як там виглядає двигунчик. Під капотом, друзі, також порядок. Звісно ж, потьоків ніякого мастила немає, ржавчини немає. Шумка, що ж там по шумці? Шумка не порвата, у хорошому стані, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Двигун працює справно, тихо, навіть дивно, що дизельний двигун може так гарно працювати, просто таке, як часи. Ну що ж, оглянули ми тут вже все. Зараз ще говорю деяку інформацію і будемо закінчувати це відео. Ось такий у нас вийшов з вами огляд на цей автомобіль, на цю Mazda C X п'ять, на автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, можете телефонувати, можете звертатися. Також можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Оглядайте, перевіряйте, купуйте та, звісно ж, їдьте додому щасливими на новій автівці. Вартість цього автомобіля буде нижче у коментарях або ж у описі. Також нагадую вам про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Зараз уже вже кінець відео, можете переходити туди, підписуватись та точно, точно, друзі, не прогавити автомобіль своєї мрії. Можете собі також там оглянути кожен автомобіль, який є у нас на площадці. Таких автомобілів у нас досить і досить багато. Багато зараз кашкайчиків. Є також ще ось таких, таких ж самих дві Mazda C X п'ять, тільки трішки інші роки. Колеос, багато-багато універсалів для вас, друзі. Якщо ви хочете якийсь собі інший придбати автомобіль, можете, друзі, у нас є така функція, як пригін автомобіля під ключ. Прижне вам будь-яке авто, яке ви тільки собі забажаєте. Ну що ж, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.